Люїс Керролл. Аліса в країні див. Розділ 10. Рачача кадриль. Фальшива черепаха глибоко зітхнула і витерла сльози ластом. Вона поглянула на Алісу і хотіла заговорити до неї, та ще хвилини зо дві давилася від схлипувань. «У тебе кістка в горлі, чи що?» – сказав Грифон, трусонув фальшиву черепаху та ляснув її по спині. Аж тоді фальшива черепаха оговталась і з патьоками сліз на щоках почала. «Ти, мабуть, ніколи не жила на дні моря», – відповіла Аліса.
Ні.
«І ніколи, мабуть, не зналася з раками, омарами»,
Зате я їх куштува.
– сказала Аліса, але швидко опам'яталась і додала.
Ні, ніколи.
«Тоді, звісно, ти не маєш ані гадки, що то за чудова річ, рачача кадриль»,
Ні, авжеж.
– відповіла Аліса.
А що то за танець?
«А от що, – мовив Грифон, – спочатку всі шикуються вздовж берега. У два ряди, – підхопила фальшива черепаха, – тюлені, черепахи, лососі і хто там іще тоді прибирають із дороги медуз. «Це багацько часу забирає», – перервав Грифон. «Далі робиш два кроки вперед». «У кожного за кавалера омар», – гукнув Грифон. «Еге ж», – додала фальшива черепаха, – «два кроки вперед, тоді поворот». «Міняєш омарів і знову назад», – вів далі Грифон. «А потім, – провадила фальшива черепаха, – кидаєш». «Омарів!» – скрикнув, підстрибнувши Грифон. «Якомога далі в море». «Пливеш за ними!» – вигукнув Грифон. «Перекидаєшся в морі!» – ще гучніше скрикнула фальшива черепаха і сама пішла перевертом. «Знову міняєш омарів!» – підхопив Грифон. «І повертаєшся на берег. От першій фігурі і кінець», – додала фальшива черепаха несподівано тихим голосом. Обидва чудовиська, що тільки настрибали, як навіжені, сумно посідали, замовкли і втупилися в Алісу.
Пречудовий, напевно, танець.
Несміливо промовила Аліса. «Хочеш подивитися, еге ж?» – спитала фальшива черепаха.
Дуже хочу.
Відповіла Аліса. «Ану, покажімо їй першу фігуру», – мовила фальшива черепаха до Грифона. «Обійдемось і без омарів, а співатиме хто?» «Ти співатимеш», – відказав Грифон. «Я слова забув».
І вони пішли в танець круг Аліси, щомиті наступаючи їй на ноги та вимахуючи лапами в такт пісеньці, яку сумно і повільно співала фальшива черепаха. Швидше йди, слимаче, друже, озивається тріска. Он морський ступає коник, аж хвоста мені стиска. Он де сходяться омари, черепахи звідусіль. Кожен хоче танцювати, всяк чекає на кадриль. Чи ти хочеш, чи не хочеш танцювати в нас кадриль? Чи ти можеш, чи не можеш танцювати в нас кадриль? Що за танець насолода, уяви лиш ти собі, як тебе жбурнуть у море за омаром далебі. Та слимак на те лиш зойка, ой, боюсь я буйних хвиль. Вибачай, моя рибинко, не про мене ця кадриль. Ой, не хочу, ой, не можу танцювати я кадриль. Ой, не можу, ой, не хочу танцювати я кадриль. Чом злякався ти, слимаче, знов тріска співа своє? Хвиля хай собі лютує, в моря інший берег є. Кинуть з Англії нас в море, пропливем із 20 миль. І на березі французькім скінчимо свою кадриль. Чи ти хочеш, чи не хочеш танцювати в нас кадриль? Чи ти можеш, чи не можеш танцювати в нас кадриль?
Дякую, так цікаво було подивитися.
Сказала Аліса, рада з того, що танець нарешті скінчився.
А ця пісенька про тріску мені дуже-дуже сподобалася.
До речі, про тріску, зауважила фальшива черепаха.
Ти, напевно, бачила її, відповіла Аліса.
Так. Вона часто бувала у нас на обід.
І, знов опам'ятавшися, замовкла. Ну, коли вона так часто ходила до вас на обіди, мовила фальшива черепаха, ти мусиш добре знати, яка вона з себе, відповіла замислена Аліса.
Так. У неї хвіст у роті і все обсипано сухариками.
Оце вже ти помиляєшся, сказала фальшива черепаха. Сухарики геть позмивалися б у морі, а от хвіст у неї справді в роті. А знаєш чому? Фальшива черепаха позіхнула і заплющила очі. Розкажи їй, що й до чого, звернулася вона до Грифона. Бач, пояснив Грифон, вона дуже любить танцювати з омарами. От вони й кидають її в море. От вона хто зна куди й летить. От хвіст у неї в роті і застрягає. Ще й так міцно, що не витягнеш, от і по всьому, сказала Аліса.
Дякую. Це дуже цікаво. Я нічого такого про тріску не знала.
Коли хочеш, мовив Грифон, я ще багацько тобі про тріску розповім. Чи знаєш ти, чому вона зветься тріскою?
Я ніколи про це не думала.
Зізналася Аліса.
Чому?
Нею мастять черевики й чоботи, урочисто пояснив Грифон. Алісу це геть спантеличило.
Мастять черевики й чоботи?
Здивовано повторила вона. От поглянь на свої черевики, сказав Грифон. Чому вони так блищать? Аліса глянула на свої черевички, трохи подумала і відповіла.
Бо їх мастять ваксою.
А в морі, вів далі Грифон, черевики й чоботи мастять тріскою, щоб вони не тріскалися.
А з чого їх шиють?
Зацікавлено спитала Аліса. З морських язичків, відказав нетерплячий Грифон, а шиють їх рибою голкою. Раченята й ті це знають,
От якби я була тріскою,
міркувала Аліса, знову пригадавши пісеньку.
я сказала б морському коникові: забирайся геть, не стискай мені хвоста.
Та що ти, дитинко, заперечила фальшива черепаха. Жодна риба не піде танцювати без морського коника.
Справді?
Запитала Аліса до краю здивована. Еге ж, відповіла фальшива черепаха, щоб кидати його в море. Риби дуже люблять викидати коники.
Що, що викидати?
Перепитала Аліса. Коники, обурено повторила фальшива черепаха, а Грифон додав. Ти розкажи нам краще про свої пригоди.
Залюбки розкажу.
Від нинішнього ранку.
Мовила боязко Аліса.
Бо про вчорашній день і розповідати не варто. Я була тоді зовсім інша.
Як це? Поясни, сказала фальшива черепаха. Ні-ні, спершу пригоди, втрутився нетерплячий Грифон, а то поясненням кінця не буде. Отож Аліса почала розповідати їм про свої пригоди відтоді, як уперше побачила білого кролика. Спочатку вона трішки хвилювалася, надто вже близько підсіли до неї ці обидва чудовиська, вирячивши на додачу очі та пороззявлявши роти, та врешті захопилася розповіддю і перестала боятись. А от слухачі її сиділи мовчки, аж поки вона дійшла до того місця, коли читала хробакові тата Вільяма, і переплутала геть усі слова. Фальшива черепаха скрушно зітхнула і промовила: «Дивна річ!» «Найдивовижніша!» – підхопив Грифон. «Усі слова переплутала», – повторила замислено фальшива черепаха. «Ану, послухаймо, нехай щось іще прочитає. Скажи їй, друже», – звернулася вона до Грифона, ніби була певна, що Аліса неодмінно його послухає. «Вставай і читай, чуєш ледаря голос», – мовив Грифон.
Як ці звірі люблять наказувати. Повторюй та повторюй уроки.
Подумала Аліса.
Точнісінько, як у школі.
Але все-таки підвелася і почала читати вірша. Та в голові її була така мішанина з тріски та омарів, що вона й сама ледве знала, що говорить, і початок вірша вийшов досить таки химерний.
Чуєш голос омара? Луна його крик. Дайте пудри мерщій, хто мене перепік. Підтяга, наче качка, він носом паска, і ступа, вивертаючи хвацько носка. Як на море спускається тиша нічна, він кепкує з акул, пісеньки витина. Тільки стріне акулу, де й дівся кураж. Верещить і репетує він так, що аж-аж.
«Щось ніби не те, що я вчив колись у школі», – зауважив Грифон. «А я такого і не чула ніколи», – додала фальшива черепаха. «Нісенітниця якась. Їй право». Аліса не відповіла нічого. Вона сіла, затулила личко руками і подумала.
Чи стане все коли-небудь таким, як раніше?
«Нехай вона пояснить нам цього вірша», – мовила фальшива черепаха. «Та вона не зуміє», – хутко заперечив Грифон. «Хай краще далі читає». «А як це він вивертає носка?» – допитувалась фальшива черепаха. «Нехай хоч це пояснить».
Це перша позиція в танцях.
Відповіла Аліса, цілковито спантеличена і ладна будь-що перемінити тему. Читай далі, наполягав Грифон. Пам'ятаєш, у садку зазирнув я. Аліса не наважилась перечити, хоч і певна була, що знов усе переплутає, і почала тремтячим голосом.
У садку зазирнув я тихенько за ріг. Там сова з леопардом ділили пиріг. Пирога леопард сам у копи уклав, а сові з бережками тарілку віддав. А як начинку й тісто до крихти ковтнув, то ще ложку ласкаво сові простягнув. Сам ножа взяв, виделку, присів на траву та на закусь упорав зі смаком.
Нащо торочити ці дурниці? Перервала фальшива черепаха, коли ти не можеш їх пояснити? Їй бо, це щось нечуване. Еш, краще облишмо ці вірші, погодився Грифон, і Аліса дуже-дуже цьому зраділа. Може, показати тобі другу фігуру рачачої кадрилі? Вів далі Грифон. Чи, може, хай фальшива черепаха заспіває?
Ой, заспівайте, зробіть таку ласку.
Відповіла Аліса так швидко, що Грифон аж образився. Що ж, на любов та смак товариш не всяк, зауважив він. Ану, стара, заспівай їй вечірній суп. Фальшива черепаха знову зітхнула і почала співати раз у раз схлипуючи. Суп мій смачний, гарячий суп, хто не оближе ласо губ, хто не дістане ложку вмить, як у кастрюлі суп пахтить. Суп мій вечірній, диво суп, суп мій вечірній, диво суп, суп мій смачний, суп мій масний, диво чудо суп. Суп мій масний, скажіть мені, рівня хіба він дичині, хто пошкодує мідяка, як смакотища в нім така. Суп мій вечірній, диво суп, суп мій вечірній, диво суп, суп мій смачний, суп мій масний, диво чудо суп. Ану ще раз! Гукнув Грифон, і фальшива черепаха почала пісня знову, аж раптом здалеку пролунав крик.
Суд починається.
Ходімо! Скрикнув Грифон, схопив Алісу за руку і побіг, не чекаючи закінчення пісні.
А що то за суд?
Ледве промовила біжучи Аліса. Та Грифон лише повторив «Ходімо!» і побіг іще хутчіш. Лиш легенький морський вітерець тепер доносив до них сумні слова. Суп мій смачний, Суп мій масний, диво чудо суп.